Добровольці заявляли і про те, що вони готують теракти на території Росії до виборів президента Р Ф. Я нагадаю, що вони пройдуть п'ятнадцятого-сімнадцятого березня. А, про які саме теракти е, може йтися, і як ви вважаєте, чи яким чином це може вплинути на рейтинг Путіна і довіру до нього з боку російських громадян?
Ну, ви знаєте, я би обережніше був з висловленням теракти, тому що це може бути якісь інші дії, це може бути атаки по військовим чи об'єктам, пов'язаним з військовим, те, що є під час війни законною ціллю, бо терористичні акти роблять терористи. Це, це не можна ці дії прирівняти до, до терористичних дій. Бо терор... я впевнений, що ну, це може основ такі ПСО від Росії, Росії, від Ф С Б, що вони щось планують, і росіяни вже підривали власні будинки перед чеченськими війнами і звинувачили в тому чеченців, щоб підняти люту ненависть всередині Росії і виправдати е, агресію на цю країну. Якщо і щось планують вглиб Російської Федерації зробити ці батальйони, ну, ці, ці добровольці, то це точно буде не підрив е, приватних будівель і не атака на цивільне населення. А якщо таке станеться, то це, то це на сто відсотків буде робота Ф С Б, і ця буде, це, от це буде дійсно теракт, і він буде приписаний саме російським добровольцям. Ну, я думаю, що вони це теж чудово розуміють, і, ну, треба заздалегідь про це, про це казати, що вони мають, бачите, ми начебто на їхній стороні маємо бути, але ми тільки що сказали, що вони готують на вибори Путіна теракт. Ну, тобто ми їх назвали терористами. Бачите, це не дуже так добре ми зробили.